Вітаю, мої шановні! Сьогодні на прохання підписниці я розглянула тему разом зі своїм янголом. Називається «Стан внутрішнього спостерігача у людини». Отже, це ти і є зсередини, глибокий, справжній, і він, стан, під глибою програм і блоків. Час від часу він пробивається назовні. І прийшов такий образ, оце цей стан, наша серединка ця спостерігача. А різними кольорами це позначені різні оці всякі програми, блоки, в яких ми живемо, плани, думки. Форма і колір значення не мають ніякого, це для позначення. І час від часу промінцем цей стан у нас пробивається. В яких випадках? Перше. У моменти тої насолоди, коли знаходиш ти себе, торкаєшся себе самого глибоко, коли від серця, і назовні йде відповідність повна намірам душі твоєї, призначення твого. У відео «Камертоні душі» я описую ці стани любові високої та радості. Порівняти це можна як виверження вулкану, коли лава вийшла, а потім зайшла назад, як би це дивно не звучало. Або ін'єкція, коли голка ввійшла в людину, випустила свою ін'єкцію, голка вийшла, а цей ефект речовини починає діяти, там якісь відчуття нові. Тобто, коли це буває? У моменти, коли людина щось творить, займається процесом творення, а ми всі прийшли сюди творити, створювати щось нове для користі, для світу, для людей. І коли це відповідає намірам душі, ви це створюєте, ви радієте з цього несвідомо, ви просто входите в такий стан під час творення, що от немає думок, ви забуваєте все, програми, там, плани, хто ви, що ви, і входите в стан спостерігача і спостерігаєте, що насолоду в цей момент. Цей стан може бути як під час всього творення, так і короткочасно, ніби, знаєте, показався і заховався, але ефект залишиться надовго. Далі, друге, це стан небезпеки. В той час не можеш думати нічого, завмерло все, і ти теж завмираєш. В цей час говорить голос, твій янгол, твій Бог, що є всередині у тебе. Коли мовчить усе, говорить він. І ще це ні з чим не можна порівняти, переплутати. Тобто цей стан короткочасний, ти точно знаєш, хто автор точного знання і спокою, що в миті небезпеки охоплює тебе ні звідкіля. Тобто переляк у нас стається під час небезпеки, там, не знаю, машина там різко їхала, там, чи що там сталося, чи там падіння можливе. Спочатку у нас переляк, потім ступор, потім тиша така в голові. І оце є теж стан цей пробився спостерігача крізь ці програми, він теж короткочасний. От, і в душі теж така от тиша, і в цей момент вам може внутрішній голос, там янгол казати, там, іди туди, там, встань, там, ну, якісь рішення, там, як вийти із ситуації небезпеки. Або не знаєте як, а самі чомусь дієте, ноги йдуть, руки роблять, і ви не усвідомлюєте ніби самі, а хтось ніби за вас це робить. То це стан спостерігача, якби то проявлено цим голосом, який діє вже. Вже не просто нашіптує, а діє через вас, тому що ви в цей момент в стані ступору. Далі. Третій варіант – це медитація. Коли ти концентруєш свою увагу у буття тебе на цій планеті, в тілі на землі. Це стан, коли душа людини виходить із програм на певний і короткий час. Тобто оцих всіх програм. І ми за допомогою медитації що хочемо? Ми хочемо досягти хоча б трішечки цього стану серединного. В основі такої медитації що лежить? Лежить таке поняття внутрішнє «я є». Як це, коли я є? Коли я просто є і все. От як це? А ну, як це? І от берете, завмираєте, так медитуєте, концентруєтесь просто на стані буття. От тоді також це стан спостерігача, але це вже цілеспрямоване. Якщо перші два це під час там, ну, неусвідомлено воно, ви робите щось інше, або з вами трапилось щось інше, і це як наслідок, то в медитації ви вже самі цілеспрямовано хочете досягти цього стану. Далі. При тренуваннях, розширенні свідомості і росту вібрацій напрацьовується тривалість цього стану, тому що тут, як я вже сказала, він короткочасний, а тут уже ви починаєте, там, вимальовується там більше секунд, потім там хвилина, ну, в кого як, в залежності від того, як ви йдете своїм шляхом і що ви робите під час медитації. У момент точки, коли ви з'єдналися, віднайшли, сконцентрувалися і відчули оцей стан спостерігача під час медитації, ми розглядаємо, то відчуття безформеність, це там може навіть пів секунди, це все дуже короткочасно. З'єднання з усім. Ви це все і все це ви, без розділення, високі почуття, буття. Точка вищої любові, Бога, Творця, це теж так, пів секундочки буквально, але от як укол. Голка увійшла, і потім вже голка вийшла, і є ефект від речовини. Так само і тут. От ви торкнулися, там, це з медитації ми іззовні йдемо всередину, навпаки. Торкнулися назад, і такий ефект. Ефект цей може розчинити навіть певні блоки.
Далі, скерований стан спостерігача веде до Бога, Творця, всередині. Тобто це все відчувається, ці всі процеси в четвертій нашій чакрі. Хай навіть короткочасно. Як можна відчути цей стан у повсякденному житті, у побуті? У концентрації на діях. Як це? Тобто концентрація спостереження за тим, що ви робите. Забирається увага із всього зовнішнього, із всього взагалі, і спрямовується згідно вашого наміру, тобто ви керуєте цим процесом, можна внутрішньо, не обов'язково це вголос сказати. Людина робить намір і концентрується на сенсорних відчуттях і спостереження за цим процесом. Наприклад, ви миєте посуд. Так, я мию посуд. І от ніби у вас немає знань про це, спостерігайте. Тобто, як ви рухаєте, так, тактильні відчуття. Ага, ви взяли там губку, миєте там тарілочку, там запах водички, там цього засобу миючого, спостерігаєте, так? Чуєте шум водички, чуєте оцей процес миття, там губка, яка милиться, і бачите, ви це все бачите. І спостерігаєте, от ніби ви вперше це бачите, і а що ж буде? Ніби от у вас немає знань. Сконцентрувалися на всіх сенсорних відчуттях, забрали увагу і теж можна досягти цього стану спостерігача. Це і є спостереження. Бо коли ми не спостерігаємо, тому що знаємо, в нас уже є досвід, то ми не надаємо цим сенсорним відчуттям такого значення. Ми робимо це із знанням і не спостерігаємо. І в голові в цей час у нас думки, хаос, там, пісні, фрази, якісь там уривки літають, незакінчений діалог або діалог, якого не було ніколи в житті, таке може бути. І все якось воно безконтрольно, неусвідомлено. І при праці без задоволення, без наміру, то спостерігати і цілеспрямовано це все концентрувати, ну, воно не вийде так, стан спостерігача. Далі, а несвідомо це небезпека або насолода від справи, від творення, тобто проявлення себе у творенні, у призначенні. От у мене цей стан під час того, як я записую взагалі послання, там, ченелінг, хроніка Акаші, або там намагаюсь сконцентруватися, згадати зі свого досвіду в подробицях, так як я в своїх відео це описую, то мені хочеш не хочеш, треба входити в цей стан спостерігача, тобто тихо все, так, буття, все, і що йде. Спостерігаю за цим процесом, потім записую. Дякую моєму янголу, дякую за увагу.